Все, давайте, хорошо вам заработать. Увидимся в эфире.
Гарних вихідних.
Да.
Тихих.
Тихих.
Ха-ха-ха-ха. Побачимо, давайте.
Побачимо, побачимо.
Ну, що побачимо. А, отак. Ага, так, кажіть. А я вже бачу, так. Тільки фіксую вашу оплату. Бачу, на Viber мені відписалися, так, з Ощаду платили. Угу. Добре, чудово, так, я фіксую вашу оплату. Сьогодні буде відправка після 6 вечора. Відправляємо з Київської області. Так, тому це у вас, так, Київська область також завтра буде. Ой, дякую вам також. <laughs> Навзаєм, дякую, до побачення. Оленка, каже, Оленка. Ну, просто.